Зазвичай напередодні Світлого Христового Воскресіння православні християни не лише посилюють молитви, щоб гідно зустріти свято, а й поспішають робити добрі справи. Саме таке богоугодне діло відбулося в Лазареву суботу, коли церква згадує Воскресіння Господом праведного Лазаря. Перед початком божественної літургії, яку очолював предстоятель Української православної церкви, було освячено престол одного з приділів відродженого Успенського собору Києво-Печерської лаври, а саме Іоанна Богословський, єдиний, що вцілів після вибуху тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли за мить Велика церква Святої Лаври перетворилася на руїну. Історія монастиря зберегла передання, що Господь залишив неушкодженим саме цей приділ, задля того, щоб люди під час війни могли молитися в лаврі святому Іоанну Богослову, апостолу любові, як називає його церква, про любов, що допомагає в житті вистояти у скрутні часи, як і нині, говорив у своєму архіпастерському слові блаженніший митрополит Онуфрій, звертаючись до всіх, хто прийшов того дня на богослужіння до лаври, щоб розділити радість свята.
И мы сегодня молимся, чтобы Господь наши души воскресил от греховного сна, в котором мы пребываем. Чтобы Господь извел наши души от этого греховного тления к разумению истины Божьей и к жизни со Христом еще здесь, на земле, во времена нашего земного странствования. И чтобы Господь послал мир на нашу землю, чтобы Господь э, умиротворил сердца человеческие, потому что мир общественный начинается с того, что умиротворяется человеческое сердце, тогда этот мир изливается и дальше, и получается общественный мир.
Після божественної літургії, яку блаженніший владика звершував разом з архієреями церкви та священниками монастиря, клірики піднесли сугубу молитву за мир в Україні. Українська православна церква у ці дні поповнилася іще одним архієреєм. Ним став клірик Черкаської єпархії архімандрит Іоанн Вахнюк. Таке рішення було прийняте на засіданні священного синоду, що відбулося першого квітня цього року. Наречення архімандрита Іоанна Вахнюка в єпископа міста Золотоноша, вікарія Черкаської єпархії, проходило в Анно-Зачатіївському храмі Києво-Печерської лаври. Чин наречення звершив предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій за участю архієреїв Української православної церкви.
За уставною традицією архімандрит Іоанн звернувся до архіпастирів зі словом.
Незламно вірю, що спільною вашою молитвою святителі і пастирі разом з народом Божим наш корабель прибуде до доброї пристані Царства Небесного.
А в неділю Ваій, тобто на свято входу Господнього до Єрусалима, за літургією в трапезному храмі Лаври відбулася єпископська хіротонія архімандрита Іоанна Вахнюка.
Архимандриту Иоанну, избранному и утвержденному епископом Богоспасаемого града Золотоноши многая лета.
Очолив хіротонію блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Вручаючи новообраному єпископу жезл, символ влади, з яким тепер владика Іоанн буде вести свою паству шляхом спасіння, митрополит Онуфрій звернувся до нього з архіпастирською настановою.
Що під час єпископської хіротонії через покладання Божественного Євангелія на голову ставленика Господь таємничим чином відкриває для нього віддання всіх божественних і священних справ та слів. Священнослужіння у всі часи було і залишається головною справою єпископа.
За традицією, новообраний єпископ, а нині в нашій церкві налічується вісімдесят сім архієреїв, вперше благословив усіх присутніх. Цьогорічне престольне свято парафіяни столичного Благовіщенського собору, що зводиться у Святошинському районі, зустрічали урочистим богослужінням просто неба. Святкову божественну літургію очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій. Разом із блаженнішим владикою молилися також місцеві священнослужителі.
Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Будівництво цього величного храмового комплексу на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці ведеться вже шістнадцять років. Собор буде двоярусний. Власне, саме будівництво вже завершено, навіть куполи встановлені. Їх десять, центральний, шестиметровий, найвищий у Києві. Настоятель собору протоієрей Віталій Косовський, як і парафіяни та священники, що тут служать, пишаються цим фактом.
А поки в соборних храмах ведуться оздоблювальні роботи, богослужіння звершують просто неба. Архіпастир привітав усіх зі святом та побажав, щоб двері цього Божого дому відчинилися якомога швидше, та прикликав молитов Божої Матері, на честь святого Благовіщення якої цей храм будується. Києво-Печерська лавра, що височіє на дніпровських кручах, вражає всіх красою й величчю. Найвища її споруда – майже стометрова велика лаврська дзвіниця. Цю чотириярусну вежу, спроєктовану інженером Шеделем, звели у тисяча сімсот сорок п'ятому році коштом гетьмана Івана Мазепи. Упродовж свого двохсотп'ятдесятирічного існування дзвіницю не раз реставрували. Остання реставрація на першому ярусі відбулася зовсім недавно. Отже, по завершенні робіт велику лаврську дзвіницю, як і годиться монастирській споруді, освятили. Чин звершив блаженніший митрополит Онуфрій, а охочих подивитися та взяти участь у священнодійстві виявилося чимало, в тому числі і архієреїв та священнослужителів. Піднявся на вежу і директор Лаврського історико-культурного заповідника, а саме музейникам нині належить дзвіниця, Любомир Михайлина. Після освячення всі отримали предстоятельське благословення. Тож ті, хто захочуть побачити Київ з висоти пташиного польоту, мають за традицією помолитися і тоді піднятися на вежу з Божою поміччю, подолавши всі триста сімдесят чотири сходинки.